Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам підсадку в квадраті це два, це три на карті лінії Маннергейма. Вона дуже така прикольна, дуже цікава. Не скажу, що ви нею будете користатися там кожного бою, кожен раз, але все ж таки цікава і ви повинні про неї знати. Вона знаходиться на другій базі. В квадраті, як я вже говорив, це два, це три. Заїжджається на ПТшках дуже легко. На іншій техніці також заїжджається трішки складніше, але не буду говорити, на які ще техніки можна заїхати. Це так, для вас така загадка, для вас така, ну, типа, щоб ви щось попробували самі, на які можете заїхати, на які не можете. Але обов'язково треба зайти в тренувальну кімнату і трішечки там потренуватися, щоб знати, як заїжджати, куди заїжджати і в цьому плані, тому що, ну реально, з першого разу буде тяжкувато. Надо пару раз поганять, тому що є такі маленькі нюансики, де там десь на горбику переважився, не зміг заїхати. Ну, коротше, треба це в тренувальній кімнаті поїздити, поробити, щоб знати, де, що і куди, і як. Ну, поїхали дивитися. Заїжджається досить легко, ну як, не скажу, що досить легко, ну, відносно легко. На ПТшках, на різних ПТшках заїжджається відносно легше. Чому? Тому що в ПТ е, зчеплення з ґрунтами найкраще, найкраще, так скажемо, да? Якщо не помиляюся. Якщо помиляюсь, то підправите мене в коментарях. Ну, давайте розбиратися, як, що, куди заїжджати. Бачите, в мене також не з першого разу виходить сюди заїжджати, треба покрутитися, повертітися. Але все ж таки заїхати можна. Ну, трошки постаратися, трошки повчитися. Деякі нюансики, десь трохи камінчик, десь трохи текстурка, е, техніка себе поводить зовсім по-іншому, але все ж таки, все ж таки. Я думаю, що ви в тренувальну кімнату зайдете, потренуєтеся і будете непогано заїжджати сюди. Знову ж таки, про ці позиції треба знати, що в деякий момент в бою ви могли цю позицію використати, десь під'їхати, десь виставитися непомітно, щоб супротивник не знав, що ви можете тут під'їхати, і типу, десь так зарішати на, е, кінець, на кінець битви, десь на сам ісход битви, тому якось так. Зараз вам ще раз покажу, що і докажу, що заїжджати сюди можна. Та саме, ну, два шістдесят вісім дроб чотири заїжджає, інші ПТшки заїжджають набагато легше, тому, тому, коротше, треба пробувати, попробуйте, зрозумійте, яка техніка, як, що і куди, і все буде у вас круто.
Бачите, цього разу взагалі, ну от відносно легко вже те, що на ваших очах, вже з другої, з другої спроби. Але якщо не помиляюсь, то це наче з третьої спроби, але заїжджається відносно легко. Тобто пару дванадцять тренувань і ви будете заїжджати дуже легко. Бачите, наче не поїхав, а тут помаленьку, помаленьку поїхав. Коли ви піднімаєтесь, у вас, ну, геть всі карти відкриті, куди і як поїхати. Тобто зараз я натисну на паузу і там і розберемося, куди і як можна поїхати. Тобто, от ви заїхали, у вас, наприклад, супротивники стоять в квадраті от B один, B два, B три, там А чотири, А п'ять, там де стоять, ви не можете тут виставитися, ви ось тихенько собі по цій підсадочки заїхали і виїхали, ось, грубо говоря, вже їх тут ви бачите, можете їх нормально розкидувати. Тому, тому я хочу, щоб ви про це знали, щоб ви цим користувалися. Хто знав про цю підсадочку, обов'язково пишіть в коментарях, буду, буду радий почитати, хто знав, хто не знав, бо я відносно недавно про неї дізнався. Спробував на неї заїхати, не з перших разів виходило, але, але вийшло. Виходило на певному виду техніки, тому цього я вам говорити не буду, це для вас така загадка, щоб ви спробували, зрозуміли, хто заїжджає, хто не може заїхати. Ну, коротше, для вас така загадочка. Я показав, що ця підсадка є, вона працює, заїжджається. З вас вподобайки. Давайте зробимо тисячу переглядів, і потім можна піти, знайти ще є карти, на яких також є підсадочки. З вас обов'язково вподобайка, коментарик пишіть, як, що ви на, на рахунок цієї підсадки думаєте, вона корисна, чи, чи взагалі це з неї немає ніякого толку. Рекомендація друзям, хай друзі бачать, хай друзі дивляться, знають про це. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.